Ну що ж, шановні, ще одна спроба таки записати повне відео. Дійсно, часу дуже багато, дуже багато деталей. Пробіжимось по основному. Мушу все казати, тому що в цих нюансах і криється успішна гра. Значить, ми розташовані на тій зоні, де найжирніші ресурси сьомого і восьмого рівня. Ресурси, шахти, плитки, хто як їх називає. Головне, що треба розуміти, різниця між сіміркою і вісьміркою дуже мала, сім-вісім відсотків по швидкості видобування. Це йде загальна така, я бачу, розповсюджена помилка. Люди чекають вісьмірку, люди відправляють в якісь далечі от сюди, тим самим втрачаючи десять хвилин приблизно шлях туди і назад. За цей час набагато вигідніше було поставити на сімірку і добувати з різницею в дуже-дуже незначною. Бачимо одинадцять шістсот супроти дванадцять двісті. Тобто різниця в швидкості видобування тут буде сім-вісім відсотків. Іншими словами, зі всіма коефіцієнтами, зі всіма там накладками, умовно під себе говорю, така шахта буде добуватися дві години, така буде добуватися три години. Ну там без, без копійок, дві години проти трьох годин. Різниця в півтора рази. Різниця в об'ємі шахти один і шість рази. Тобто, по факту, якщо у вас є час, є, ну, тобто можливість там через дві години, там, чи через півгодини переставити на будь-яку іншу, набагато вигідніше добувати сімірку, ніж відправляти вдалечі на вісьмірку. Це звільняє вам час, це звільняє вам мороку. Якщо у вас, звичайно, немає часу, ви плануєте відійти вже на, на тривалий час, три і більше години, ви відправляєте е, там, де є вільно. При цьому ви ж слідкуєте, щоб не було подібних треків, щоб ніхто інший не йшов на цю е, плитку, бо це є неприйнятно. Так, далі завод сталі. Завод сталі, оскільки він у нас розкачаний, розкачана сталь, розкачаний розмір і все інше, дуже являється вигідною е, інвестицією. Бачимо, якщо відправляємо повний похід, я безпосередньо під себе, без бафів, показую і розраховую під себе, мені так зручніше. Значить, загальний похід, який триватиме менше трьох діб, принесе мені трошки менше трьох лямів. Дуже умовно, виходить трошки більше мільйона за одну добу. Значить, іншими словами, якщо я буду добувати на ось цій шахті, то мені треба сім раз відправляти на подібну шахту за добу, сім разів, щоб отримати ту саму кількість сталі, що принесе мені сталевий завод. сім разів по без малого три години, це виходить, ну, приблизно двадцять годин я рахував. Тобто двадцять годин я мушу постійно слідкувати, постійно відправляти на восьмий ранг, і це тільки тоді воно зрівнюється, навіть воно не краще буде, зі сталевим заводом. Тобто на перспективу, якщо ви граєте, відходите на чотири години, ну, під вас рахую, а, хтось три години і більше, хтось чотири години. Якщо ви відходите принаймні на чотири години, обов'язково, якщо ви лягаєте спати, обов'язково відправляєте сюди повністю забитий похід. Взагалі, моя рекомендація сюди відправити і тримати похід максимальний інженерів, для того, щоб просто е, ви кинули на дві-три доби, ну, близько трьох діб тут вийде. Саме інженерів, максимум інженерів. І просто забули про цей похід. Через три дні ви отримуєте свої там три мільйона, два з половиною, два, скільки у вас там буде пропорційно до якісті інженерів, розкачки і всього іншого. Але цим самим ви гарантовано отримуєте в середньому більше, ніж якби ви добували за цей самий час на восьмірках відповідного типу. Е, так, окрім цього, обов'язково з десятого віпа ми робимо собі набори талантів. Набори талантів під кожен, кожний вид добування. В мене, відповідно, ремесло відповідає за сталь, нафта, хімія, дерево відповідає за дерево, їжа відповідає за їжу. Що в нас тут по гілкам талантів? По гілкам талантів вони діляться одразу на три, і там додатково ще вплітається нафта. От, відповідно, акцент їжа, акцент дерево, акцент сталь. І так пішло далі скрізь, скрізь, скрізь. Сталь тут чергується з нафтою. І пішло далі ось таким чином. Відповідно, обравши потрібний нам тип, ми тим самим скорочуємо приблизно на півгодини, а це досить значна частина, півгодини, можна навіть більше, скорочуємо швидкість видобування конкретного виду ресурсів. Окрім цього, качаються технології Альянсу, чим ми активно займаємося, і вибираємо саме пріоритетні. Ми чергуємо дешеву прокачку, їжа, дерево, все інше, ось ці от, щоб ви могли накопичувати, щоб всі могли накопичувати нормальні ресурси, і з тими, які вже можна докачати, яких тут невелика кількість лишилася, і які відносно дешево качаються. Тобто тут, відповідно, у нас тисяча, тут тисяча, вже більш ті, які внизу знаходяться, вони вже коштують, відповідно, дорожче по прокачці. Ми, відповідно, акцент зробили на розмірі сталі. Тут у нас сталь прокачана, наступною після ось цього, після ось цього буде качатися саме так само добування сталі. Акцентуємо, підсилюємо вже розкачаний в нас сталевий завод. Окрім цього, ми качаємо для себе в команді Тора. Рекомендую сильно не розпилятися, обирати кілька пріоритетних видів і качати саме той тип, який ми в основному добуваємо. Моя рекомендація – їжу і дерево отримувати саме з паків в основному, і акцент на видобування саме сталь, це однозначно, вона тут повинна бути прокачана шістнадцять плюс, умовно, якщо ці будуть там десять дванадцять, сталь у нас повинна бути шістнадцять, вісімнадцять і плюс, нафта там шістнадцять, п'ятнадцять. Ну, в такому, в такій пропорції. Хто має там, хто грає довше, відповідно, вже під себе регулює. Тут бачимо, є ось ці от, не туди тиснув, є ось ці зміни, ну і відповідно ціна. Але вісімнадцятий-двадцятий рівень по акцентовано по потрібних нам ресурсах ми качаємо. Чому саме сталь і нафта я рекомендую? По-перше, їх треба менше. Це, і їх Щодня, дивіться, у нас є завод, в нас є склад, який захищає від розграбування. Все, що є понад цю кількість, ось бачимо, вже я десь трошки виліз, все, що є понад цю кількість, воно може бути розграбовано. По-перше, воно може бути розграбовано. По-друге, воно може, конкретно по їжі, що я зараз зробив, мало сховав, я зараз ще трошки, воно буде згорати. Тобто все, що понад захищений розмір, ось це, це для їжі стосується, воно витрачається на забезпечення їжею армії. Все, що нижче, воно не витрачається. Тобто незгораєма сума. Тому кількість їжі ми тримаємо менше, ніж є під захистом. Те саме стосується інших ресурсів. Вони можуть бути розграбовані. Бачимо, вони не згорають, немає цієї червоної витрати, але вони можуть бути розграбовані. Щоб не сидіти нам постійно під щитом, в тому немає сенсу. Е, так, так, дякую, буде. Е, ми, відповідно, намагаємося його постійно або кудись переробляти в якісь дослідження, в якісь тренування. Але тренування, я повторюсь, вже робив відео, вигідно робити саме під ось цим бафом, під цими всіма прискореннями, які використовуються головою території. Невигідні тренування ми намагаємося не робити. Рекомендую взагалі їх не робити. Тільки-тільки вигідні. І профільні, відповідно, війська, які ми качаємо. Тому є в нас постійно якийсь надлишок. При гарній, при регулярній грі у нас є постійний надлишок, який ми, як люди, яким не хочеться втрачати, ми, відповідно, беремо і ховаємо на склад. Оскільки в складу є ліміт добовий три з половиною мільйона, то набаг... а умовно, якби я умовно добував дерево і їжу, у мене було б лямів там двадцять, наприклад, за добу, ну, умовно. Із них тільки три з половиною я міг би ховати. Все інше або з'їдала би система, як їжа, наприклад, або я невигідно якимось тренуванням би займався, по факту втрачаючи ці ресурси, або в моєму випадку я роблю більш раціонально і добуваю саме цінні ресурси. От, і тим самим, і тим самим бачимо, я звільнив склад, тепер в мене є місце, от, вже вони е, влазять під мій ліміт, і тільки дерево лишилось. Ну, дерево то не критично, дерево зараз теж відправлю. Дерево, можливо, піде в якесь тренування. Тобто ми таким самим, таким чином ми регулюємо цінні ресурси, більш дешеві ресурси, і кожен день ми переміщаємо обов'язково, кожного дня, всім рекомендую, є у вас ці ресурси, чи нема у вас цих ресурсів. Звичайно, паки не треба відкривати, але ви кожного дня відправляєте ресурси на склад. три з половиною мільйона, хай вони там зберігаються, і вам не треба буде оцих щитів. У нас немає зараз, у нас є е, договір про ненапад з всіма топовими е, альянсами і з оцими от чортиками, які ось тут.
Ось цими. Вони періодично ігнорять, там нападають на шахті кристалів, але то таке, то одиничні випадки. Значить, наступна подія буде через п'ять діб. Через п'ять діб. Отут можна подивитися, називається воно Король-убійця. Максимально дурна ця така подія. Всі будуть нападати на всіх, війська, відповідно, гинуть, треба буде сидіти повністю під щитом. До цього часу ресурсів ось тут бути не повинно у вас. Весь інший час ми під договором, підтримуючи договір про ненапад, щити нам не потрібні. Не витрачайте ресурси на дані види, на дані ігрові предмети. Кожного дня скидаємо на склад, ресурси добуваємо, сказав як. Це тільки одна маленька категорія, загальне видобування. Далі в нас є шахти, ну тобто свої оці от ресурсні моменти, ми їх прокачуємо до того часу, поки вони не коштують ресурси ось тут. Це моя особиста думка. Вже зараз в мене вже не було що качати, я вже їх прокачав, на майбутнє колись воно зіграє. Я вважаю, їх треба качати до того часу, поки вони безкоштовні або коштують дуже мало, ну, умовно, до мільйона ресурсів. На тривалий час, чим швидше ми їх прокачаємо, тим воно вигідніше буде. Так само моя рекомендація одну шахту, наприклад, прокачати до максимального рівня і щоденний, по щоденному завданню купувати той тип ресурсу, який найдешевший, і, відповідно, робити ось таким чином, тим самим закриваючи одразу два квеста дня на купівлю предмета альянсу і на покращення видобування. Тип ресурсу обирайте самі, особисто я вибираю той, що дешевий, і той, що мені, в принципі, в пріоритеті, оскільки я метал і нафту добуваю саме з шахт і заводу альянсу, то дерево я буду отримувати звідси, їжу я буду відкривати через паки. Саме ось ці паки ми зберігаємо і відкриваємо нам потрібний ресурс. Мій вибір саме їжа, тому що їжа згорає, її, наприклад, дерево можна зберігати понад розмір складу на свій страх і ризик, то склад їжу, відповідно, зжирає, тому саме їжа буде зберігатися ось таким чином. Воно повернулися ці видобувачі, знов їжа починає в мене зараз згорати, мушу її кудись ховати, куди, відповідно, роблю невигідне тренування, бо, ну, бо шкода їжі. От, відповідно, втрачаю триста тисяч їжі тільки через те, щоб, щоб в мене не згоріло сімсот тисяч. Ну, така собі, коротше, економія, скажімо так, близько нульова.
Близько нульова економія. Щодня ми обмінюємо на чорному ринку ресурси. Курс тут досить таки, ну, тут вигідний, тут будь-які ресурси, оці ми постійно обмінюємо, вони вигідні. Що тут у нас відбувається? Тут ми отримуємо за, тут було чотириста двадцять чотириста сорок, не пам'ятаю, дерева, ми отримуємо чотириста п'ятдесят тисяч їжі. І знов таки ми таким самим чином ховаємо деревину, яка ось тут, яка зайва нам, ми ховаємо її в зручний нам пак, який можемо будь-коли використати. <clears throat> Вибачте, наступний ресурс, <clears throat> наступний тип отримання ресурсів — це е, саме база снабження. Користуючись логікою ігри, гри, ми е, міняємо по вигідному курсу припаси до ціни приблизно тридцять-тридцять п'ять ось тут кристалів. Е, пояснюю логіку гри, яким чином. Значить, у нас є магазин алмазів. Тут можна купити, наприклад, ту саму нафту. Е, купити одну нафту коштує п'ятдесят кристалів. Тут дві тисячі п'ятсот. Е, сама, сама база снабження при прокачці збільшує тут цю цифру. База вона нижча, вона потихеньку-потихеньку збільшується. Ви під себе рахуєте, в основному десь до двадцяти до тридцяти кристалів це вигідно купляти. Чому це вигідно купляти? Зараз покажу. Тому що оце невигідна покупка, невигідна. Ви втрачаєте, зараз я втрачаю приблизно двадцять відсотків. І на момент, коли прокає ось така фігня, я заробив фактично, ну, такий момент лохотрона, момент економії. В середньому тут прокає ікс два. В середньому, ну, тобто мається на увазі, тут прокає ікс п'ять, ікс десять, ікс двадцять з різним шансом, ікс два частіше. В середньому відносно оцієї от ціни кількості ми отримуємо кількість в два рази більше. Складна далі йде математика. Коротше, моя порада приблизно до тридцяти кристалів, якщо вам даний ресурс потрібен, до двадцяти кристалів, якщо вам ресурс даний не дуже потрібен, ви його можете купляти. Е, якщо вам ресурси зараз не сильно потрібні, краще витрачати кристали на предмети саме для прокачки, я вважаю, ну, на ось ці предмети для прокачки. Це важливіше. Е, зараз мова про ресурси. Іноді, коли це необхідно, є сенс робити саме так. Будь-який інший випадок розглядається саме в е, тому чи іншому контексті доцільності тут і зараз. Значить, ресурси раз, ресурси два, це я пояснив. Далі одним із е, дуже класних і халявних, я вважаю, е, засобів добування ресурсів є ось ця от подія, одна і друга. Що в нас тут є? Тут після перемоги ми отримаємо вісімсот тисяч їжі у, в паках. Саме це дуже важливо, що це в паках, вона запечатана в ці самі в зручні нам паки.
Е, і за поразку, здається, двісті тисяч. Навіть так, це досить таки привабливо. Грати ми, я рекомендую, в тому числі тричі за кристали. Кристали, перші три гри за кристали коштують, зараз не буду грати, якби це було активно, я би показав. Е, так, і в магазині арени там можна всяку там фігню купляти. Я рекомендую енергію, скоро буде ресурсна подія, відповідно, енергія там буде ціна. Ну, це вже обирати кожному, можна це купляти, це не рекомендую, енергія вигідніше. Так, і до чого я вів, що за п'ятдесят кристалів ви отримуєте навіть в випадку поразки двісті тисяч ресурсів, це класно, плюс там додаткові скриньки. В разі перемоги, а перемога, я пояснював на попередніх відео, десь там колись, можна зробити собі зовсім не тяжко вісімдесят і більше відсотків перемог. Свою статистику я не буду казати, це не про це зараз мова. Ну, але вона близька до ста відсотків. Значить, вісім перемог, п'ять безкоштовних, три за кристали. Це вісімсот тисяч за один, тобто шість мільйонів чотириста тисяч їжі можна отримувати за кожного дня за одну таку оце. Ще один раз можна купити за сотню або дві. Відповідно, таким чином, навіть програвши один чи два рази, у вас буде від п'яти, ну, до восьми мільйонів в оптимальному варіанті за всі рази, ну, в залежності, скільки ви раз зіграєте, коротше. Тобто в середньому це від шести до десяти, до восьми мільйонів. шість-вісім мільйонів. Тобто от ще один тип ресурсу, саме їжі, якої треба багато, варто цим користуватися. Так, за це розказав, за це розказав. Ну, власне, по основним все. Далі в нас буде ресурсна подія. Енергію ми зберігаємо по максимуму зараз. Ходимо тільки на вигідні походи. Так само за походи на сатанів нам дають скриньки. Скриньки, так, елітна армія, якщо я не удалив. Але тут ресурсів досить таки мало. Набагато вигідніше дочекатися саме ресурсної події і там витрачати. Намагайтеся так само об'єднуватися з кимось, чекати вечора, десь в обід хтось ходить, десь ввечері, зранку обов'язково ходять тридцяті, тридцять перші армії. Якщо немає, то об'єднуйтесь двадцять вісім плюс, все, що нижче двадцяти восьми, воно є не дуже раціонально. Навіть якщо ви маєте невеликі втрати до п'ятисот поранених, варто об'єднуватися двадцять вісім плюс і ходити саме ці походи. Тут, окрім нагород ресурсних, дуже важливі саме є досвід. І ось ці от, ну, досвід тут ми бачимо, ці предмети, прокачка Тора пропорційно до цієї книжки, до рівня, і, відповідно, очки економіки, бали економіки, які, за які, в тому числі, як я казав, вже качається прокачка тої самої сталі відбувається і так далі, і тому подібне.
Так, що в нас ще? По-любому щось забув, але що зараз вже не згадаю. Ресурси. Раз, це я все описав, це описав, обмін описав, арену описав. Це є основні види ресурсів. Якщо щось забув, ну, поки вибачайте. Це, що мав казати, будь-які, будь-які купівля за е, кристали, вона є неадекватною. Це, скажімо так, як костиль, він разовий. Ну, то, мовно, беремо двадцять тисяч цих кристалів, ми отримуємо так, якийсь, якийсь час, якщо в нас прямо от критично, все, в нас там нема варіантів, нам треба прямо прям срочно зараз там качати там штаб там якийсь там чи ще щось. Е, їжу ми, наприклад, використали, вона почала в нас згорати, ми не знаємо, що робити. Так, ми можемо швидко докупити один, два, три там пака і е, взяти собі цей. Але, повторюсь, набагато е, ефективніше спочатку прокачати героїв, зробити собі ядро, поставити себе, свій розвиток на потік, на якісний, і вже тоді гарно розвиватися. Забув я саме прокачку тут. Звичайно, в економіці обов'язково є прокачка всіх талантів. Тут йдуть таланти на економію, це так само упрощує вам, так само і швидкість будівництва, витрата їжі, дерева і так далі, сталі і так далі. І так само от сюди, ну я рекомендую тільки перший, другий рівень, третій вже дорогий, четвертий, здається, взагалі немає сенсу робити. Дуже малий приріст, він не окупається. Поки що він не, не окупається, я рахував. Качати всі таланти тут. В першу чергу я так робив, ну, в кожного свій підхід до гри, але економіка — це є база. Чим раніше ви прокачаєте економіку і плануєте грати, ну, якийсь певний час тривалий. Тобто ви не ставите все на кон, що ви зараз бистренько прокачаєтесь і йдете домінувати. Так це не буває, це на, тільки на ранній стадії гри. Якщо ви граєте тривало, хочете грати якісну гру і постійно не залежати від того, що не вистачає ресурсів, нормально ними вільніше розпоряджатися, як наслідок на тривалій перспективі швидше прокачуватися і якісніше, ви качаєте спочатку економіку. Тобто от у нас йде отримання ресурсів, так само отримання харчів, і пішло, пішло, пішло. Всі оці прокачки ви робите в першу чергу. Ось це все до, ну, приблизно так, як в мене. Тут вже йдуть більш дорогі ці прокачки, поки що я ще не, не зібрався, але е, зараз збираю просто на інше, на, на е, штаб тридцятий. Як тільки я його зроблю, можливо, навіть до нього, можливо, ось це так само буде качатися. Тут просто певні типи, наприклад, навантаження війська, вона мені не потрібна через велику кількість е, саме вже інженерів. Все інше, швидкість видобування варто качати, оскільки ця цифра, на відміну від багатьох інших ігор, вона накладається саме на базову швидкість, на базову швидкість добування. Іншими словами, є базова швидкість, там, наприклад, п'ять годин, від неї віднімаються ці відсотки, і ви на виході отримуєте дуже гарні цифри. Тобто, наприклад, ті самі замість там чотирьох з половиною годин на восьмій шахті зробити три, три години досить таки не тяжко, навіть от з цим, що в мене є, з тим, що я показував на тих талантах, це абсолютно легко досягати. У мене там зараз два і три, два і чотири, ну тобто два тридцять, два сорок, це є все реально. Качаємо до того, поки ціна нас влаштовує. Поки тут, наприклад, мільйон до мільйона, ми це качаємо. Тобто комбінуємо це і так само, я казав, пріоритет на тих видах, які ми зараз видобуваємо. Цей рівень, я бачу, бачите, не качав, попередній теж був взятий дуже-дуже з запасом, можливо, під якусь навіть подію я його качав спеціально. Ось це виглядає саме так. Після цього, коли в нас вже йде великий приток ресурсів, коли ми е, отримуємо вже там не два-три мільйона, а там десять-двадцять, грубо кажучи, так, навскидку мільйонів за день ресурсів тих чи інших типів, ми вже вільніше ними розпоряджаємося в прокачку тих же там пасток, в прокачку масову там армій. І, повторюсь, всі ці прокачки і все інше намагаємося робити саме от під цими от, під цими от, відповідно, підсиленнями. Ось таке вийшло відео. Якщо будуть питання по якихось конкретних видах, ще якісь, можливо, щось я десь пропустив, відповідно, задавайте питання, будемо робити якісь більш вузькоспеціалізовані відео. На цьому поки все. Дякую всім за перегляд.